Цей десерт – смак мого дитинства, але ми його трішки осучаснили, зробили по-своєму, набагато простіше і дуже й дуже смачно. Готую і я, і мама на всі свята, на всі застілля, а діти просто обожнюють. А я люблю, бо це просто готувати, тому рекомендую зберегти цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. Розпочинаю з того, що купила 3 смаки галареток, будь-які, які вам більше до вподоби, але як зазвичай ми як привикли робити сир радугу, з жовте, зелене і червоне. Правда, тут смаки, які вам більше до вподоби. До кожного пакетика я ще завжди додаю по одній чайній ложці швидко розчинного желатину. Далі в мене паралельно уже закипає водичка, і я додаю в кожну миску по 150 мл кип'ятку. І тепер перемішую повністю до тих пір, поки весь желатин у нас повністю не розчиниться. І так робимо з кожним смаком. Далі, поки охолоджується галаретка, я роблю сирну основу. До 1,5 кг кисломолочного сиру я додаю 250 грамів цілий пакетик згущеного молока. І це все перебиваю до ось такого однорідного стану. Колись у нас був трішки інший рецепт, блендерів ж не було, пропускали сир через м'ясорубку, додавали туди і вершкове масло. Ну це все якось так довго і прям дуже-дуже жирно, як я казала. Сир я розділила на три частини, і перший шар у нас буде зелененький, я перебиваю його із желе зеленого кольору. Завдяки тому, що все пропускається через блендер, у нас вийде дуже ніжний сирний шар, він прям дуже смачний. А желе робить його не настільки жирним, не настільки калорійним і в той же час більш таким пористим і ніжним. Відправляю зелений шар в холодильник, але буквально це 2-3 хвилини, воно все швиденько схоплюється, якщо ви зробите по таких пропорціях, як я вам кажу. Обережненько, воно ще не крепко захололо, я обережно розподіляю всі шари. Знову в холодильник, а тим часом роблю остатній червоний. В інтернеті всі роблять з двох інгредієнтів цей десерт, а я вам рекомендую додати сюди згущене молоко. Повірте, це зовсім інший смак. Я пробувала просто желе, нам взагалі не зайшов. Ми взяли саме із згущеним молоком, і воно просто зайшло абсолютно всім, і дорослим, і малим. Коли все готове, я відправила в холодильник на декілька годин. Краще зазвичай зробити цей десерт з вечора, а вже на наступний день можна насолоджуватись. Все з форми гарненько виймати.
Все дуже гарно тримає форму, воно ніжне, має таку консистенцію суфле, але в той же час гарний, насичений вершковий смак. Дуже рекомендую, збережіть цей рецепт, щоб готувати, смакувати разом з нами. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте!
Велика порція справжньої смакоти, ідеальна консистенція. Я, наприклад, дуже люблю різні желейні десерти, да, але головне, щоб вони не були резинові. Подивіться. Подивіться, яка тут структура ніжнесенькі. Обов'язково приготуйте за цим рецептом і додавайте згущене молоко. Воно зробить цей десерт таким більш поживнішим, цікавішим, після смак цікавий. Дуже рекомендую. Бо я готувала просто желе, оце з двох інгредієнтів, зараз цей рецепт досить популярний. От, ну, воно не те, чесно. Саме згущене молоко, домашній, жирний, кисломолочний сир, ну або хоча б, якщо ви берете магазинний, не менше 5%. І у вас вийде просто шикарний десерт. Рекомендую. Ну, якщо вам сподобалось, обов'язково збережіть цей рецепт, щоб готувати, смакувати разом зі мною.